Водія, закордонний паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про шлюб і навіть диплом. Зазвичай усі ці документи люди по всьому світу зберігають десь у себе вдома в окремій теці. Утім, ми, українці, вже кілька років маємо можливість тримати усі найнеобхідніші папери на похваті 24 на 7. Сьогодні у вашому мобільному телефоні доступні 28 документів та близько трьох десятків різних сервісів. Багато. Утім, невдовзі функціонал дії істотно розшириться. Що ж іще може з'явитися в застосунку, у якому, як здається, уже є все необхідне. Дізнаємося про це у команди дії. Розробка одного з найбільших застосунків України та цифровізація державних послуг відбувається ось у цьому затишному офісі. Уся команда із піднесеним настроєм, адже знають, вони створюють неймовірно важливий продукт. Цифрові документи стала нашою вже там традиція українська. Всі завжди говорять, а можна б дії показати, бо показують дії. Тобто це стало новою такою певною попкультурою. За п'ять років функціонування дії кількість її користувачів сягнуло позначки у понад 22 мільйони. А з впровадженням нових функцій їхня кількість щоразу лише збільшується, кажуть розробники. Одне з нововведень, на які команда дії чекає, чи не найбільше, це сервіс дія картка. Ідея її створення з'явилася після того, як держава почала запускати все більше програм виплат коштів громадянам. Під кожну, наприклад, на скешбек є підтримка на дітей чи ветеранський спорт, українці мали відкривати. Все нові й нові банківські картки дія картка значно спростить цей процес. Це нова інноваційна революційна технологія, я не побоюсь сказати, яка дозволяє оформити картку в улюбленому банку один раз, і в такому випадку тобі не треба ходити ходити до банку, оформлювати нові картки, путатись між ними, якою розрахуватись. Це все система робить повністю автоматично, і це максимально зручно для людини. Серед важливих новацій у майбутньому і ті, що направлені на боротьбу із корупційною складовою. А це зокрема послуги, пов'язані із головним сервісним центром у перспективі. Розробники дії планують перевести в цифру до 90% сервісу для водіїв. Відтак, ймовірність того, що хтось в ГСЦ почне вимагати хабар, суттєво зменшиться. В планах є заміна технічного паспорта, замовлення, так його перевиготовлення стосовно номерних знаків, там зберігання, так і решта. І звісно, так перереєстрацію після розмитнення. Ми також плануємо це зробити для того, щоб особи могли самостійно це робити без відвідування державних установ взагалі. Через повномасштабну війну мільйони українців опинилися за кордоном. Утім, навіть за тисячі кілометрів від дому, їм потрібно продовжувати комунікувати з державою та отримувати від неї певні послуги. Саме для цього дія планує запустити сервіс Єконсул, у якому українці за кордоном у кілька натискань зможуть отримати найнеобхідніші документи, зокрема закордонний паспорт чи посвідчення водія. Істотно скоротяться черги і до консульств, і до українських нотаріусів. Чи зараз, якщо ми говоримо про нотаріусів, так то це зазвичай що? Це, це запис, прийом, витрата часу і так далі. А, і зараз вже нікого не дивує наша революційна послуга онлайн-шлюбу, яка відбувається по відеозв'язку. Так само можуть здійснюватися і нотаріальні дії. Вже 200 нотаріусів, які ем, зараз тестують оновлений функціонал електро електронного нотаріату. Ми почнемо з, з довірності, так але це в перспективі це і дошлюбний договір, і багато багато інших нетріальних дій, дарування і такі інші. Розвиток будь-якого сучасного продукту, а тим паче мобільного застосунку складно уявити без залучення до нього штучного інтелекту. Він буквально просочується в усі сфери нашого життя, не є винятком і дія за словами міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова. Вже незабаром у ній з'явиться власний віртуальний помічник. Ми працюємо над тим, щоб в дії з'явився такий певний помічник, якому до якого ви можете звернутися, якщо будуть якісь вже можна говорити мовою AI, і певний ai агент до якого ви можете звернутися, якщо у вас є проблема при взаємодії з державою. AI буде самостійно розуміти, до якої політики, до якого міністерства відноситься ця проблема, і ставити певні. Задачі міністрам про те, що в цій, в цій сфері є певні проблеми, які потрібно вирішити. Глобальна мета, яку перед собою ставить команда дії, цифровізувати 100% установчих процесів, щоб отримання державних послуг було для українців легким, швидким та віртуальним. Євген Бригар, Євген Камінський, Геннадій Нікієнко подробиці та